Привіт! Ви на каналі Шалені авторки, і в нашій серії відео «Шкільна програма» ми говоримо про твори, які вивчаються в школі, або мали би, на нашу думку, вивчатися в школі. І сьогодні ми будемо говорити про Володимира Винниченка. От, Віра Павлівна, а що таке ця чесність з собою, славнозвісна Винниченкова?
Винниченко був великим моральним експериментатором. Він весь час ставив експерименти, причому він не був в цьому винятковим, це певний тренд його доби, це тренд початку ХХ століття. Руйнувалася, дуже стрімко руйнувалася патріархальна система цінностей, руйнувалася патріархальна сім'я. Не треба думати, якщо вірити там трошки старшим за Винниченка українським письменникам, то от село зберігало якусь там особливу ідентичність. Це все вигадки. Змінювалося, індустрія, прийшла, прийшли фабрики, міняється система праці, міняється ринок праці, і патріархальна сім'я руйнується в різних вимірах. Закінчилась вікторіанська епоха, вікторіанські цноти більше нікого особливо вже не переймають. І Винниченко якраз дуже чутливий до цих експериментів, йому треба віддати належне, в українській літературі мало хто був таким чутливим до цього. Винниченко створив кілька текстів, які творів, які можна назвати от такими драмами чи романами морального експерименту. Причому Винниченко справді не дуже дбає про те, щоб ховати оцей свій каркас експерименту, оцю свою техніку, так би мовити. Він, врешті, в нього повторюється, коли, коли прочитати Винниченка багато, він ж написав там кілька, кілька десять томів, коли прочитати от кілька романів, драм Винниченка підряд, то одразу бачиш, що та повторюються сюжети, він не надто переймається тим, щоб урізноманітнити фінали, оті його слоїки з отрутою, врешті в якийсь момент вже просто стають не трагічними, а смішними, ну, дуже ну, комічними трохи. Але йому, йому йдеться про, про щось інше. Винниченкові важливо, от, що називається, довести свою ідею. І в кращих своїх творах, я думаю, що найкращий його роман – це, звичайно ж, роман шістнадцятого року «Записки Кирпатого Мефістофеля». Це справді чудовий київський роман. «Чесність з собою» теж вона раніше, це теж гарний роман, але його все-таки більше переобтяжено такими теоретизуваннями. Хоча, власне, про чесність з собою всі Винниченкові твори без винятків майже.
Що таке чесність з собою? Винниченко ж соціал-демократ, що пікантно, він, ну, добре, три роки, не весь курс, але три роки провчився на правничому факультеті університету Святого Володимира в Києві. І ось цей правник стверджує, що суспільство має базуватися на новій моралі. Отже, буржуазну мораль ми заперечуємо, і роби, що хочеш, коли тебе не мучить докори сумління. Оце будь, бути чесним з собою означає робити, що хочеш, і коли тебе не мучить докори сумління. Ну, мабуть, його вже так дістали ті правничі студії, що він от так, так, так їх споневажив. В кожному разі, ну, очевидно, що суспільство не може існувати на таких засадах. Якби люди були ідеальними, то, то так, але люди не є ідеальними. І оцю чесність з собою Винниченко найчастіше і найбільше випробовує ситуацію небажаної дитини. Знов-таки, коли почитати Винниченкові щоденники, то ми знаємо, що він і у власній родині ці експерименти десь там, там були, там є багато роздумів про те, як збудувати, як збудувати шлюб, щоб він не був довічною в'язницею.
Ну, і в них не було дітей у Винниченка.
В них не було дітей, там, там була медична проблема, ну, якщо, якщо йти за щоденником. Але у Винниченкових, у Винниченкових щоденниках, так само, як і у Винниченкових романах, раз у раз йдеться про те, що шлюб, патріархальний традиційний шлюб – це довічна в'язниця. Це пекло. В когось, як каже герой драми «Пригвождені», в когось галасливе, гамірне, в сварках, в когось тихе болото, але все одно, але все одно в'язниця, причому в'язниця довічна. І е, як зруйнувати цю родину, як має, якими мають бути стосунки? Ну, власне кажучи, Винниченко пропонує те, що от сучасна молодь мала би бути вдячною Володимиру Кириловичу, тому що він пропонує абсолютно дику, як на його добу, концепцію пробного шлюбу. Його героїні кажуть, його, ну, в драмі «Пригвождені» герой каже, там йдеться про, ще й про погану спадковість. Ти повинен, як можна народжувати дітей можна лише з тим, кого ти перевірив, кому ти впевнений, хто точно буде там добрим, доброю матір'ю твоїм дітям. І то аж так серйозно, що небажані діт, небажаних дітей треба позбутися. В драмі «Мементо» батько такий позбувається небажаних дітей, але це один єдиний раз, як правило, у Винниченка теорія завжди програє у е, протистоянні з інстинктом.
З практикою, з реальністю.
Інсти, інстинкт завжди сильніше. Ну, це навіть не реальність, це от біологічний інстинкт, це якісь такі вітальні те.
Інстинкт.
І в нього, у нього цей біологічний інстинкт – це завжди жіночий інстинкт. Чоловік у нього завжди програє в цьому, в цьому змаганні. Теорія, чоловіча теорія програє оцій, оцій жіночій вітальності.
І одна з, я думаю, найцікавіших, більше відома його «Чорна пантера і білий ведмідь», це справді, справді дуже гарна драма. Там теж ситуація дитини, яка помирає з вини батька, і мати після цього вбиває і себе, і батька, і ще й ріже, і картину.
Але є ще цікавіша драма, яка фактично перша драма а, про, а, про те, що батьки не можуть мати дитину, але вони її хочуть отримати, і не, не в спосіб е, звичний в той час прийняти чиюсь дитину просто, а вони хочуть фактично, е, от, фактично втілити сурогатне материнство так, як воно могло би бути втілене на початку ХХ століття. Це я говорю про драму «Закон».
Зверніть увагу, у Винниченка більшість текстів мають такі от назви з моральним, таким моральним якимсь імперативом. Ну, закон, це ж вже очевидно, закон – це щось абсолютне, це абсолютний моральний примус. Так, це дуже екстравагантний текст, перший в українській літературі, от, твір про сурогатне материнство. Причому це ж сурогатне материнство не початку двадцять першого століття, коли йдеться про е, штучне запліднення, про пробірки, про, про, про науку. Це сурогатне материнство в природний спосіб. З одного боку, треба віддати належне Винниченку, цей сюжет дає розкішні комедійні сцени для драми. Для, для того, щоб драма розвивалася, ж потрібна яка, потрібні якісь комедійні сцени, і вони, вони тут чудові. Про що йдеться? От маємо таку, знов-таки, гарний київський антураж, Винниченко поет Києва. Якщо в нас є от київські, київські тексти, то це не в останню чергу Винниченкові тексти. Отже, є така благополучна київська родина, професор Мусташенко і його дружина красуня Інна, от їм там йому під сорок, їй під тридцять. В них немає дітей, і, як дізнаємося за сюжетом, дітей вже і не може бути, тому що зробили якусь невдалу операцію.
Ну, це дуже корелює, власне, з життям, я думаю, дуже автобіографічний сюжет, насправді.
Так, це автобіограф... це автобіографічний сюжет. Там з, зі щоденників знаємо, що така, от, як, така операція з,
Була, була і в Розалії, так.
була, була, та, там, там була якась перервана вагітність. Отже, якщо, якщо немає дітей, то родина ніби неповноцінна. Якщо вірити, якщо вірити принаймні Винниченковим сюжетам, то воно так, ніби все добре вдома, але дружина помічає, що її чоловік Часто гуляє в парку з чужими дітьми. І це Винниченка знов-таки, цей схожий епізод є і в записках Кирпатого Мефістофеля, тільки там красуня Олександра в парку чужих дітей цукерками пригощає. Тобто це от такий, така, така, такий от, от, ідея фікс, яка є в кількох його текстах. І як, як, як здебільшого в драмі «Закон» є отой любовний трикутник, в який Винниченко так у всіх його, майже у всіх його драмах, у, у любов, та, та, повторюваний хрестоматійний, у любовний трикутник Винниченко завжди вводить сильну жінку, такої, це буде Чорна пантера, це буде тигриця за темпераментом Інна, таких жінок у нього багато.
Хрестоматійний, можна сказати.
Отже, сильна жінка, у брехні, до речі, так само, сильна жінка, слабкий мамулуватий чоловік, ну, професор Інни, він всім добрий, але він ну, якраз такий флегматич, флегматич, флегматичний, флегматичний, залежний, нездатний до остаточного рішення, за принципом якось воно буде.
Він слухає Інну, не може їй протистояти.
І отже, поруч з сильною жінкою і цим слабким мамулуватим чоловіком, третім завжди буде диявол-спокусник. Диявол-спокусник – чоловік, який здатен дати жінці те, що їй не може дати її чоловік, чоловік у родині. Тут таким виступає бізнес, такий собі підприємець, принаймні він дуже з нього багато грошей, Круглик, Круглик – друг сім'ї, друг дитинства, професорів друг дитинства. І ось тепер нарешті Круглик зізнається, що він з першої, з першої зустрічі закоханий в Інну, і Круглик відчуває, що нарешті прийшов його час. Він бачить, що родина руйнується, що щось в подружжі, щось в подружжі не так. І спочатку видається, що Круглик програє, тому що Інна з тих, хто хоче боротися за себе до кінця. Вона хоче щастя і вона готова, вона, вона конструює проект, от така, вона така проектна менеджерка, правда? Вона конструює проект і вона доведе проект до кінця. Задум, ну, в принципі, єдиним, вона використовує, вона ніби цілком, вона дуже раціонально мислить. Серед всього іншого, Винниченкові сюжети – це ще й про крах раціональності в зіткненні, знов-таки, з вітальністю і інстинктом. Інна раціонально мислить. Отже, ми хочемо дитину. Я дитину мати не можу, але мій чоловік дитину мати може. Треба знайти інструмент для виношування його дитини. Фактично. Таким, такий інструмент вона знайшла, знайшлася, знайшлася провінційна шукачка роботи, шукачка посади Люда, як, як саркастично завважує одне з персонажів, раніше, раніше дівч, дівчата на машинках шили, тепер дівчата на машинках пишуть. Люда буде писати на машинці, Люда буде друкувати мудрі професорські тексти. І е, його дружина стверджує, що він мусить виконати її план.
Він мусить спокусити Люду, тому бідному професору це не те, що думати про це, не те, що говорити, думати про це страшно. Він має спокусити Люду, вона має народити дитину, після цього їй заплатять, забезпечать, вони, вони, Інна хоче бути порядною в усьому. Вони забезпечать Люду матеріально, вони їй зніматимуть житло, вони їй знайдуть роботу, дитина лишиться, і це буде їхня дитина, яка зміцнить їхню сім'ю, бо сім'я без дитини не може бути. Ну, принаймні так, з її точки зору. Далі, далі в нас розгортається сюжет, причому він прегарно прописаний, правда, це дуже сценічна п'єса, її, ну, вочевидь, варто ставити на сцені.
Дуже легко і гарно виглядала би на сцені, це правда.
Так. Отже, у нас взагалі, я думаю, зараз все зміниться, у нас дуже мало ставлять українську класику. <clears throat> Є надія, що зараз це, це мусить змінитися зараз. Отже, закон, ну, це одна от з перших претенденток на, в театральний репертуар український. Отже, далі в нас розгортається сюжет, приходить дівчина, яка тепер вже не шиє на машинці, а друкує на машинці. І з, з Інна пильно стежить, аби її чоловік не уникав нав'язаного нею обов'язку, він має спокусити свою секретарку. Вона йому нагадує про обов'язок, вона мало що не свічку тримає. Ну, врешті-решт, все збулося, як вона, як вона хотіла. Отже, почалися пересуди, ну як же дівчина, яка працює в родині, завагітніла, а дружина нічого чоловікові з цього приводу не каже. Ясно, що Люда хоче зробити аборт, але її від цього утримують, отже, і з нею укладають угоду. Вона наївна провінційна дівчинка, вона на це згоджується, вона не розуміє ще, що з нею буде. Отже, вона народить дитину, їй добре заплатять, дитина лишається в сім'ї, і ось Інна всіх переграла. Вона виграла свій, вона, вона переграла саму долю, тому що там м, тітка, яка виконує роль мами, названа мама, вона весь час говорить, що треба, ну, треба, як Бог, як Бог давав, то треба було дітей мати, а тепер от ви хотіли Бога перехитрити. Інна якраз хоче перехитрити Бога в цьому сенсі. І врешті, коли народжується дитина, вона замовляє там якісь, якісь там розкішні букети, вона має бути свято, от розкішні квіти у вазах по всій хаті, всім подарунки, все от там кава, лікери.
Вона готується так, вона.
Був момент, коли вона навіть вигнала, фактично вигнала з дому цю названу маму, яку вона безмежно любила, тому що та, та вимагала, ну, повернутися до нормальної сім'ї.
Таму, тому що так, та вима, та її.
Тобто між коханкою чоловіка, і та нічого не розуміє, між коханкою чоловіка і найдорожчою у світі мамою, яку вона любить, вона вибирає коханку чоловіка. Отже, в гру нарешті вступає диявол-спокусник. Круглих, який спостерігає за цим всім, Розуміє, що нарешті прийшов його час, він може отримати свій приз. А йому, йому в житті не бракує нічого, крім Інни, в яку він так довго закоханий. Круглик кращий психолог, ніж Інна, і розуміє, що ну, ця задумана нею гра, гра програшна.
Не спрацює.
Але в кожному разі поки що родинне свято, а тим часом повернулася вигнана мама, і це теж дивно. Повернулася вигнана мама, яка безмежно любить Інну. Мама носить сумочку, не випускаючи з рук. Вона задумала немало і небагато, вона, ну, морфій на тоді був медичним засобом, ось вона передозує свій морфій в каву, і вона, вона просто вб'є суперницю. Інна розуміє, що відбувається, пристрасті стають все, все сильнішими, отже, або, або зараз буде, чи, ну, власне, глядач п'єси зупиняється, глядач п'єси завмирає в очікуванні. Зараз буде вбивство, далі буде вияснення стосунків, далі буде, тобто зараз буде злочин, чи буде кара, невідомо. В ідеалі, якби, якби вона отруїла матір, а дитина лишилася в сім'ї, то всі, всі би отримали те, чого хотіли. І ось тоді, ось тоді і виходить, що, ну, як би там не було, а в останній момент, вже наливши отруту в чашку з кавою, Інна кидає чашку на, на підлогу, чашка розбивається, вона не змогла, ну, вона, вона не є, вона не є тою, яка вчинить вбивство. Е, наївна люди, звичайно ж, не розуміє, що відбувається в цей час. Їй здає, вона хоче одного, вона хоче під, вона відмовилася віддати дитину, причому отут, отут уже працює її тілесний досвід. Серед іншого, Винниченко ж, Винниченко, власне, повертає тілесність в українську літературу. Я кажу повертає, тому що в добі бароко, в літературі бароко тілесність була присутня. Вікторіанське дев'ятнадцяте століття, а українське особливо, витісняє тілесність взагалі. Тобто ну, у нас безтілесні герої. І сексуальність так само була витіснена. Сексуальність існувала тільки на рівні розповідей про покрадок, здається, в, в, в нашому класичному романі. Винниченко повертає тілесність, коли згодом Валер'ян Підмогильний до роману «Місто» візьме епіграф «Як можна бути вільним, Евкріте, коли маєш тіло». Так от, власне, це, це майже всі Винниченкові сюжети. Не можна бути вільним, коли маєш тіло. Біологія визначає великою мірою твою поведінку. Людина – це істота біологічна, людина – це істота втілена. Є Ця втіл, ця втіленість може прирікати на якісь спадкові хвороби. Одна з такий ібсенівський сюжет, скажімо, з привидів, який Винниченко розробляє, зокрема, в «Пригвожджених», але не лише в нього це, бо в нього проблема небажаної дитини, це ще й проблема, от з ким, з, як уникнути забруднення суспільства зіпсованою генетикою. Це ще одна проблема. Отже, у, в експерименті, який проводить Інна в законі, з цим все добре. Молода, здорова, вродлива, гарна дівчина. І, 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 все, і про все домовлено. І ось тут вже квіти поставлені, вже стіл накритий, вже святкувати завершення проєкту. І тут виявляється, що задум був з самого початку недосконалим.
Недосконалий, так.
Тому що, відчувши досвід материнства, біологічна мати, яка народила цього Михася, вона категорично відмовляється його віддати.
І тоді Інні нічого не лишається, як зникнути, власне кажучи, самій.
Ну так, але да, тут же ще, і, і, що дивно, ну, знов таки, має ж рухатися, має ж рухатися драматичний сюжет. Отже, люди відмовляються віддати дитину, вона відчула свій зв'язок, свій материнський, свою материнську любов, вона не хоче віддавати, і Інна щиро не розуміє, що відбувається.
Мамою. Так.
Треба ще поговорити, треба переконати, треба дати більше грошей. Інна звикла, що її, вона завжди переможниця, а тут її проєкт не працює. І коли врешті питання, в якийсь момент виявляється, що питання стоїть лише не про, не про те, що дитина лишиться, а питання стоїть лише про те, чи для неї, для Інни, питання стоїть вже в іншому, чи піде тільки Люда з дитиною, чи за цією своєю дитиною піде і Іннин чоловік.
Ну, старше.
І ось тоді вона, вона бачить, як він кидається до дитини, як він якось там іде в буквальному розумінні на голос свого сина, ось заплакав, заплакало немовля, і він, кинувши все, побіг дивитися, що ж там, що ж там таке, і хлопчик трошки хворий, і про нього треба турбуватися, і, і, і Люду треба оберігати, бо вона мати немовляти. І, і от цей момент, коли він побіг, коли її слухняний, завжди керований чоловік виходить з-під контролю і йде на голос свого сина, який виявився могутнішим, ніж поклик, поклик батьківства виявився могутнішим, ніж поклик кохання, скажімо так. І ось тут Інна розуміє, що В неї немає іншого способу, як прийняти пропозицію, давно обіцяну пропозицію. Круглик з самого початку розумів, що місце в цьому експерименті не буде якраз для Інни, що експеримент означатиме лише те, що родина розпадеться.
Не спрацює.
І ось він давно організував кругосвітню подорож, і Інна вирушає в кругосвітню подорож, що, можливо, розвіє її нудне сімейне життя, і врешті ця драма з, з дуже оптимістичним фіналом, я би сказала так.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки під нашими відео і обов'язково пишіть коментарі. Ми хотіли би дізнатися, наприклад, яка п'єса Володимира Винниченка ваша улюблена? Що з того, що написав український драматург, прозаїк і державний діяч, ви хотіли би побачити на українській сцені? Віра Павлівна, от дивіться, в школі е, вивчають Федька Халамидника.
Це злочин
Всі впевнені, всі, абсолютно, я не знаю жодної людини, яка не сказала би, що це був найбільш травматичний текст зі шкільної програми.
шкільного читання, так.
Так. А, а чим можна було би е, замінити Федька Халамидника на інший твір Винниченка? Яким?
Я вам більше скажу про Федька. Я десь недавно бачила, може там щось змінилося, але я десь недавно дивилася, шукала якусь дату, пов'язану з Винниченком. У Вікіпедії написано, що найкращий твір Винниченка – це Федько Халамидник. Е, ну, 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 і нема на то ради, як казав класик. Отже, це, до речі, окрема проблема, що Вікіпедію треба збагачувати, треба всім притомним людям туди писати розумні, а не дурні речі. Так от, Федька Халамидника шкільної програми треба викидати, звичайно, тому що це дуже травматичний текст, тим більше його вивчають, ну, в якихось там середніх класах, коли ну, дитяча психіка такого просто не, не, повинна, не може сприймати і не повинна сприймати.
В шостій чи, в, чи сьомій?
Та й, врешті-решт, ну, в художньому сенсі це далеко не найдосконаліший Винниченків твір. Я думаю, що в молодших класах Винниченко взагалі немає чого робити, як на мене. Він не, він не письменник для дітей, він не для дітей, от однозначно.
Ну, власне, і ці його оповідання, які трактуються як дитячі, це зовсім не дитячі оповідання.
Ні, він, він письменник не для дітей. От як колись Юрій Шерех назвав свою статтю про Домонтовича не для дітей, так от Винниченко теж не для дітей. Але для старших класів, для випускних класів, ну, там, де вивчається вже історія літератури двадцятого століття, от десь там між ким, там, між Лесею Українкою і Підмогильним, звичайно, що я б, я би, я би вивчала в школі, до речі, в школі, я не знаю, як зараз, в школі колись і вивчали «Чорну пантеру» і «Білого ведмедя». Це гарна п'єса. З, там не лише проблема скажімо, небажаного батьківства, не лише сексуальність, там же ж важлива проблема мистецтво і е, сім'я. Тобто, якщо мистецтво над усе, ну, герой Чорної пантери і Білого ведмедя – це митець, який каже, що мистецтво над усе.
Протиставлення.
Якщо мистецтво над усе, ось, ось ідеальний експеримент над, над ідеологією і аксіологією модернізму. Якщо мистецтво над усе, то і дитиною треба пожертвувати. Ну, такі жертви теж були. Історія про золотого хлопчика Леонардо теж відома. Але він малює хвору дитину, йому дружина, потім він малює її, вона позує йому вже з мертвою дитиною на руках, але отут уже Чорна пантера бере реванш. Знов таки неуникний у Винниченка слоїк. Вона отруює чоловіка, себе і ще встигає порізати, порізати на шматки ненависну картину. Отже, знов таки, цього разу не вітальна, але отака от материнська сила, інстинкт все одно торжествує. Як на мене, як на мене, то, можливо, можливо, в випускному класі можна і записки Кирпатого Мефістофеля вивчати, ну, не впевнена. Роман складний просто дуже. От я, я б, я би в старших, в старших класах вчила, ну, скажімо, Чорну пантеру і, можливо, можливо, навіть Сонячну машину. Роман довгий, там в школі не читають довгих романів, але це, але це науково-фантастичний роман, там гарний сюжет, його в якомусь скороченому вигляді цілком можна давати дітям, хто хоче.
Але це перша українська... Так.
От, можливо, Сонячна машина – це набагато краще рішення, ніж, ну, ніж Федько Халамидник однозначно.
Сто відсотково.